Це ж остання війна, це до бою чоловіцтво зі звірством стає. Ми пройшли національно визвольну боротьбу 89-го, 90-го років, перший Майдан, другий Майдан. І все це була війна за українську незалежність проти Російської імперії. І сьогодні справді є останній і вирішальний бій, і обов'язок всіх нас перемогти ворога, вигнати його з України, щоб більше ніколи і ніяк не було в нас небезпеки від Російської імперії. Але зараз ми переступимо і я буду тут, незважаючи на свій стан. Бо я завжди казав, бо тут б'ється серце України, бо тут сьогодні Україна, бо весь світ дивиться на нас, і на кожному з нас величезна відповідальність.